Погнали. Так. Надо би тут облутати все, що тільки є. Кожен сантиметр.
Тут хтось зовсім новенький скелет покинув. Може, візьмемо з собою на брелки? Ульман, досить балагурити. Повернемося додому, будеш зубною щіткою вбиральню чистити. Так, товаришу генералісімусе, так точно?
Генераліст, <laughs> блять.
А ось і перше завдання. Артем, ану, поклацай перемикачами.
Гівно питання.
Ого, цікава штукенція. Шкода, що зламана.
Так, значить, має бути десь щось. Наприклад, от сюди. Блять, як вилізти?
Артем, перевір кімнату. Мерщій.
Зараз, зараз перевірю. Що тут є взагалі? Можливо, тут щось є цінне. Чекай, блядь, я звідси прийшов. Можливо, треба спалити ось це. Нам треба йти кудись от сюди. Так, ну я зробив все, що міг. Що ви від мене хочете? Ніхера не понятно. Блять. А, ёб твою мать, що я туплю? Тут дверка була. <laughs> Так, окей, дверка то є, все супер. Що мені це дасть? Можливо, треба запустити якийсь генератор? Ну да. Логічно. Опа.
Чудово. Ти точно заслужив медаль. Ульман, перевір.
Не, я не піду. Там темно і страшно.
<laughs>
От лайно. Гей, обережніше з висловами, солдати. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя.
Давайте нотатки почитаємо. Так, архіви. Давайте почнемо звідси. Так. Хтось там може не прочитав, або прочитав, хуй його знає. Комусь може бути цікаво. Тому ставте на паузу, читайте. Мені впадло. Тут дохуя читати просто. <laughs>
Ні, це погана прикмета. Якщо тут є послід, значить його хтось нахезав.
Ось він!
Йоп твою мать! На, в дупу тобі, блядь, засажу. Стріляйте, пацани. Я по центру стану, ви моя броня і захист.
Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона – це напад. Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Взагалі не хочу.
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
Це від твоїх жартів.
Не подобаються мені ці звуки.
Он вони. Чую їхній крок. Давай, ну ж бо!
Склянку самогону за кожного упиря! Ха! Якщо доберемося до самогону. Блін. До дідька всіх. Ще один монстр. Дивись! Праворуч!
Мінус. Йоп твою мать! Блядь, страшні тварюки. Перезарядочка, валим звідси нахуй. Блядь, вона за мною. Пацани, помагайте нахуй!
Помремо красиво!
Страшно пиздець.
Йоп твою мать. Я не був готовий до такої теми.
Вперед! Двічі не вмирати!
Вперед! За батьківщину! За смерть від старості!
Не сяй! Прорвемось!
Не сяй, прорвемось. Ха. Получай, тварь. На. Сюда, ну. Получил в харю, паскуда, тварь. Ёб твою мать. Так, котра на мене. Получай, тварь. На, на. На, получай. Так, давай аптечку на базу. Сюда, ну. Перезарядочка. Ебать, движняк.
Чисто.
Движняк ебаный в рот. Фух.
Ми їх зробили. Це ж треба.
Так, все, давайте, хлопці, відчиняємо. Я відчиняю, ви прикривайте. Паскуда. Та в мене ще ствол, блядь, достань ствол, курва.
Боря! Борис! Що це? За що? Що ж ти? Степане, залиш його. Запізно. Нам час. Виродки косорилі! Боря! Пам'яттю твоєю присягаюся! Не заспокоюся, доки їх не винищу! Прокляті тварюки. Ех. Так. І резервуар для стічних вод. Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас.
Печально. Наші шанси вже урізаються, блядь, досягти нашої цілі.
Ще хвильку.
І це хуйово. Ну і в принципі хуйово терять товариша. Пиздец хуйово. Так, давай.
Готово.
Відкривай.
Відчинено. Одягнути протигази.
Перезарядочка.
Лутаємо все. Да, на базу патрони. А якщо
Ульман. Я не він. Лише що то все, Ульман? Життя несправедливе.
Так, плюс 21. Хлопці, я першим не піду. Я не хочу. Блять.
Усе чисто, заходимо.
Мене першу пустили, курви. А чого ви не йдете? А, окей, йдуть, йдуть. Давайте, поки їх немає, зараз є шанс облутати.
Я піду гляну, що це. Обережніше, хлопці, обережніше.
Так, тут нічого немає.
Ну і що тепер?
Тут також.
Там унизу є прохід. Нам туди. Іншого вибору немає. Рухаємось помалу. Чули? Бісові упирі. Слухали нас знову. Обережніше.
Ёб твою мать. Страшно. Аптечка на базу. Аптечка на базу. Перезарядочка. Давай, давай. Блять, противогаз запотів, чи то що, блять? Ти здохла, тварь? Аптечка на базу, давай сюди. Хе. Прямо в жбан. Ну, воно не таке агресивне, як ті інші.
Швидше, до виходу!
Це вже плюс.
Прокляття! Вогонь!
Так, давай, револьверчик. Блять, я попаду на. Попав на. Здохни, тварь.
Так, загасили всіх тварей.
Нам треба забиратися звідси.
Та в натурі. Патрони конча.
Вперед, вперед!
Ой, йоп твою мать.
Не зупинятися!
Так, противогаз новий на базу сюди, ну. Біда, в мене по патронах просадка конкретна.
Ось вони. Ці двері ведуть у Д6. Ми на місці?
Схоже на...
Загризи мене, упир! Їх зачинено!
Чогось я не здивований. А тут у нас що? Броньовані двері.
Гаразд. Подивимося, що там.
Так точно.
Артем, перевір кімнату. Мерщій!
Зараз, зараз. Як я тут її перевірю? А. А ось оце проблемка.
Артем, з тобою все гаразд?
Да.
Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися.
Ага.
А ти теж пошукай вихід.
Понял.
Успіху!
Прийняв. Що це за хуйня? Що це таке? Що, якісь пауки? Ні, я їбав з пауками мати діло. Це страшно піздець. Так, ну, згадуючи, мені тут треба вогник. Блять, ти мене заїбеш. Йоп твою мать. Так, питання, що робити? Пішли нахуй. Та блять, відійдіть від мене! У, сука, щас налякаю. Блять, ситуація говна. Дохни, тварь. Не рухаєшся? Так, сейф, значить має бути ключик.
Ти нахуй. Куди я йду? І що нахер? Так, я тут вже був, ні? Ну да. Здохни, тварь. І що нахер? Блядь, буду світити, щоб вони подохли. Їбо. Так, тут сейф. Мені треба знайти якийсь ключик. Але ладно, спускаємось вниз. Блядь, надіюсь, я туди йду. Горіть, тварі. Переворачуйся і дохни. Давай, давай, ну, блядь, горіть нахуй. Де в мене вогник? Во. Не пройде. Так, що у нас тут є? Прийшла, падла. Ну зашибісь. Блядь, навіть не повернешся до них спиною. Ну, стріляти по них діло буде таке. Неприємне. Особливо враховуючи те, що у нас патронів залишилось, ну, хуй да ніхуя. Все ж таки треба було брати вогнемет. Щось мені так підказує. Так, ось ми сюди ще не ходили. А не знаю, куди ведеться дорога. Нам треба подивитися тут. Тут у нас ніхера немає. Певно, нам наверх тоді. Головне не впасти. Йо-моє. Де то я є?
Я чую їх. Вони вже зовсім поряд, майже. Так, давайте спустимось вниз, там може бути щось цінне. Якщо я сам себе зараз не обманю. Ну, книжечка це таке, давай зразу подивимось. Супер. Книжка у нас є, ми її прочитали. Якщо так можна сказати. Тепер нам треба йти кудись далі і шукати вихід. Дупля не ріжу. Чесне слово. Вот воно що. У мене в процесі просто додалась одна хромосома. Блять, не то. Один показник IQ. Що допомогло прийти куди треба. Правильно. Йоп твою мать. Ви чуєте ці звуки? Страшно пиздець.
Артем! Сюди!
Здорово, патрони. Треба знайти.
Живий таки.
Степана вбили. Степана! Дідько!
Тихше, тихше. Там якийсь звук у тунелі. Чуєте? Щось прямує до нас звідтіля.
Що за...
Так, так, так.
Що це за...
Схоже на автоматизовану систему.
Я піду гляну, що це.
Та я вже теж піду погляну. Написи будуть.
Якесь кепське відчуття щодо цього всього.
Така сама тема. Очко грає, мальоха.
Все чисто.
<clears throat>
Іншого шляху тут немає, тож вперед.
Сектор 5. <clears throat> Тобто, як мінімум, тут є 5 секторів.
Наступна зупинка – командний центр.
Невже ми знайшли вхід у легендарний бункер? Я ніяк не міг у це повірити, але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів?
А продовження цієї серії ти побачиш в наступній серії. Як би то логічно не було. Але для того потрібно всі підписатися на той канал, на якому зараз ви дивитесь це відео, та поставити лайк під цим відео, за що я буду дуже вдячний. І серія наступна вийде. Да, вона вийде. От такий у нас бартер. Тому ще раз дякую тобі за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!